Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися дуже крутою вправою, яка прокачає кожен палець на лівій руці. Виконуючи її, ви зможете досягти балансу у відчутті контролю кожного пальцю. Перед вами на екрані ви бачите табулатуру, як грати цю вправу. Вона починається з комбінації першого та другого пальця. Починаємо грати ми її на першій струні. Тривалість восьмі ноти, темп шістдесят. Я обрав достатньо повільний темп, проте якщо для вас цей темп буде зашвидкий, краще почати з того темпу, в якому буде комфортно. Зверніть увагу на те, що знизу під табами ви бачите, якими саме пальцями це потрібно грати. Не переплутайте, коли ми перейдемо до другого такту, ми будемо грати тими ж самими пальцями, але в зворотньому порядку. Як виглядає ця вправа на практиці? Особливу увагу потрібно звернути на декілька моментів, від яких і буде залежати ефективність та результат, який ви отримаєте. Граємо настільки повільно, наскільки це потрібно, щоб дійсно відчувати, що ми контролюємо ситуацію. Кожен палець зігнутий, ми його не випрямляємо, намагаємось ставити ближче до поріжка. Уважно слухаємо метроном та граємо разом з ним. Як тільки отримаєте гарний результат у повільному темпі, збільшуйте швидкість. В табулатурі я написав цю вправу до третього ладу, щоб ви зрозуміли принцип, але грати її потрібно на усіх ладах, до яких вам зручно дотягнутися. Наступна комбінація пальців – перший та третій. Все те ж саме, але тепер ми граємо через лад, тобто перший палець на першому ладу, третій палець на третьому. Наступна комбінація пальців перший та четвертий. Далі в нас комбінація пальців другого та третього.
Наступна комбінація другий та четвертий палець. І наостанок третій та четвертий палець. Швидкість збільшуйте поступово, будьте чесними з собою. Не потрібно насолоджуватися цифрою на метрономі, якщо звучить так собі. Нехай це буде реально якісний результат. На цьому в мене все. Побачимось в наступних відео. Па-па!